Це просто такі, це не бахмутсько, це не автентичні з Бахмуту сорочки, це просто зразки таких сорочок, які трапляються дуже часто на світлинах, які там в музеї Бахмуту є, Слов'янська, Краматорська. Колір, крій і вишивка, місто вишивки. По-перше, вишитий рукав, манжети. Я не кажу, що це прямо характерно для нашої Донеччини. Ні, ні в коєму разі. Я кажу, що багато дуже мешканців Бахмуту сфотографовані саме от в таких сорочках. Отут типовий оформлення горловинки, саме типове якби для Слобожанщини. Це, так сказати, криниця, колодець, каре по сучасному крою. І, ну, якби от, тому вони як зразки присутні якби в нашій колекції.
І знову зблизька знімок. Угу.
Так. Ну і якби я вважаю, у нас там завжди в будь-якій колекції є свої перлини. Да? У нас тут декілька таких перлин. Одна з цих перлин – це оця проста сорочка, якби дуже заношена. Це сорочка з коноплі, дуже такої гарної якості. Датується вона початком ХХ століття, ну, дівоча сорочка, бо квіточки по одній квіточці такі. Вона святкова, бо багато вишивки в неї. Цю сорочку в 2016 році передали до нашої колекції через блокпости мешканці Макіївки. Коли жінка на ім'я Світлана побачила, що ми проводимо дефіле і показуємо українські строї нашого регіону, вона передала нам оцю сорочку для того, щоб нагадувати кожен раз, що Макіївка – це теж українська земля, тобто окупована територія, вона чекає на те, коли звільнять її. І коли можна буде відкрито показувати себе як українця, ідентифікувати їх. І саме ця сорочка для мене і для багатьох людей є свідченням того, що окупована земля чекає насправді, коли вона буде повернена у лона України. Отака от гарна сорочка. І стрій ми відтворили до неї, якби, теж за старовинними світлинами, повний стрій.
Теж зблизька.
Цікаво, дуже оброблений рукав. От зверніть увагу. Це теж така щіточка, і от тут зібрано воно. І оце пухлики, це теж, ну якби, ось, бачите? Це теж техніка, одна із якби вишивок техніки. Називається пухлики, вони різні бувають. Це конопля. Так.
Супер.
Супер.
Зараз я ще раз цю.
Все. Ага, так, все добре, я завершила відео.
Так я вам можу, дякую, нормальний это, тут це ж как бы.